Доброго ранку всім добрим людям. Я той тиждень була так зайнята з різними установами. Двічі в військкоматі була. Ой. <laughs> Я навіть не знаю, як це назвати. Один раз вийшла і <laughs> матюкалася про себе, зрозуміла, що знаю мало матюків, щоб описати весь свій стан. Ну, ще не закінчилося в мене це все діло, ще будемо продовжувати. От. Так що то такі справи. А тепер у нас ще похворіли хлопці, спочатку один, тепер другий. А я не знаю, чи то захворіла, чи ні. Ну, якось так. Ось стала Памела різати так, як весь тік-ток показує. До речі, мені сподобалося так. От повинні гості були до нас приїхати, а з-за того, що хлопці хворі, то, звісно ж, ні. От, Памела, до речі, дуже люблю. Ціни в магазинах ага, кожен день все краще і краще. Отакі от справочки. Ну, від кухні мене ніхто не звільняв, звісно. Доводиться годувати родину кожного дня і не один раз. Говорять, що червоний памело набагато смачніший, але якось мені е, цього року не вдалося купити. От, це в мене м'яско запечене. Це в нас, до речі, сніданочок такий був. Різні сніданки, того, хто коли і як. От. І вечері різні. Це я нарешті все ж таки зібрала все своє новорічне і винесли на кладовку. Ну, а це вже в нас вечеря. Вечеря салатик, зелені дуже хочеться, і картопляна піца. Здається, це вона була. Ні, це м'ясо запечене. І рисова вермішель. От ще отакі вечері у нас бувають з рибкою, з картопелькою і теж салатик. Дуже дорога зелень, дуже. Але не всього можна наморозити. От. Ну і крильця бувають, і знову салатик. Ну, чесно кажучи, просто капуста набридла. Так от, а це я вирішила спробувати із суміші наробити оладок.
Сподобалось, ну то я окремо покажу. Потім для розваги сходили в English Home. Зараз у них там акції. От простирадло за двісті тридцять дев'ять гривень вийшло. Непогане таке простирадло, це велике на, на диван підходить. Потім ще одне купили. Я не знаю, чи дома залишу, чи потім на дачу заберу, ну якось буде. Єдине, що кольори, ну такі вони, ніжні, простенькі, нічого такого. Хочеться квітів якихось, ну але як є. Ну ціна приємна і начебто так на дотик, але без, коли попереться, тоді буде зрозуміло. А ще бувають у нас ось такі вечері. <laughs> Це дуже рідко, але все ж таки буває. І така, і така, і ой, ой. Ще спробували моті. Я все хочу їх сама спробувати робити. От. Ну, це купили, зайшли в магазинчик і, і купили. Яке ж воно куплене? Ну, не можу сказати, що нам сподобалося. Напевне, є люди, яким подобається, яким ні. Діляться на два табори, я так думаю. Ну, цікаво, але от зовсім не те, що я собі уявляла. <laughs> А хто як? Ну, такеньке собі. <laughs> Ну, спробую сама зробити, тоді вже будуть у мене основні висновки. Годиться воно чи не годиться. Ну, а сирна запіканка – це завжди топчик. Завжди виходить, завжди це смачно, це до чаю. <laughs> От, ввечері приготувала, а на сніданок вона вже відстоялася. І он як смачно можна поснідати у вихідний день. Замовляла собі каву. Ну, по опису, по аромату дуже така смачна кава. Так все цікаво. Вон, наліпки в подарунок прислали до Дня Валентину. Але заварили у нас крапельна кавоварка. М-м, ну, чорний мені не дуже. От коли додала вершки, то вже був зовсім-зовсім інший смак і сподобалося мені набагато більше з вершками, чим просто чорна кава. Ось тут я купувала, там двісті шістдесят чи двісті тридцять дев'ять гривень, якось так. А ось у мене є двісті тридцять вісім, так? Так, двісті п'ятдесят грам. Ну, не знаю, буду я ще таке купувати чи не буду. Видно буде. І ось такі у нас ще бувають вечері. Бурячок, хек смажений, <laughs> знову ж таки салат, це пекінська капуста. От.
Ну, смачно, мир буде.